Добрий день, любі малятка, хлопчики, дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, а погляньте на малюнок. Кого ми тут бачимо? Так, це дикі тваринки. А скажіть, чому ми називаємо їх дикими? Тому що вони живуть у лісі, самі собі здобувають їжу, будують будиночки. І вони сьогодні хочуть з нами погратися. І для нас приготували багато завдань. Ну що, пограємо з ними? Так, звичайно, пограємо. І перша гра, яку вони для нас підготували, це «Скажи, хто і де сидить». Нам треба відповісти повним реченням. Наприклад, миша сидить на мисці. А тут Міша сидить у мисці. На наступному малюночку ми бачимо, що миша і Міша сидять під мискою. А далі ви самостійно відповідаєте, де сидить миша? А де сидить Міша? А тут як ми скажемо? Наступний малюночок. І останній. Миша сидить під... Молодці, малята. А тепер лисичка хоче з нами погратися. Скажіть, будь ласка, якщо у лисиці тонкі лапи, яка лисиця? Так, тонколапа. А якщо у лисиці довгий ніс, то як ми скажемо, яка лисиця? Так, довгоноса. А якщо гострі вуха, то як ми скажемо? Гостровуха. Молодці. А якщо рудий хвіст, то як ми скажемо? Рудохвоста. От розумнички. Малята, а якщо у зайця куций хвіст, то який він буде?
Куцохвостий. А якщо довгі вуха, то який він? Довговухий. От довговухий зайчик хоче з нами погратися. А скажіть, який заєць? Швидкий, боягузливий, білий, спритний, розумний. А тепер він хоче з нами погратися. Скажи навпаки. Наприклад, зайчик боягузливий, а навпаки, як ми скажемо? Сміливий. Заєць швидкий, а навпаки, як ми скажемо? Повільний. Якщо веселий, то навпаки, як ми скажемо? Сумний. Розумний, а навпаки, як ми скажемо? Дурний. У лисиці довгий хвіст, а у зайця короткий хвіст. У ведмедя товсті лапи, а у лисиці тонкі лапи. У ведмедя великий ніс, а у зайця маленький ніс. А тепер вони хочуть з нами погратися, чий хвіст, чия голова, чиї лапи. Наприклад, лисячий хвіст, вовчий хвіст, заячий хвіст, ведмежа голова, вовча голова. А далі ви самостійно, малята, називаєте, чиї лапи. Малята, а ведмедик ще приготував нам одне завданнячко. Нам треба підібрати і назвати якомога більше слів ознак та слів дій. Наприклад, ведмідь який? Бурий, величезний, кошлатий, незграбний, клишоногий, сильний. А що робить ведмідь? Перевалюється, реве, спить, їсть, грається. І він хоче, щоб ви підібрали також багато ознак і дій для його друзів. Ну що, почнемо? Вовк який?
А за білочку що ми скажемо? Білочка яка? Білочка що робить? Молодці, малята! Тваринкам дуже сподобалось з вами гратися. До наступної зустрічі!